Принцеса на горошині. Жив колись один принц, і захотілось йому одружитися з принцесою, та тільки справжньою принцесою. Він об'їздив цілий світ, щоб знайти таку, але так і не знайшов собі нареченої. Принцес було скільки завгодно, та чи були вони зовсім справжні, цього він ніяк не міг добрати. Все йому здавалося, що щось не так. От він і повернувся додому зажурений, адже він так хотів знайти справжню принцесу і одружитись. Якось увечері розгулялась страшна негода. Гуркотів грім, спалахувала блискавка, а дощ лив, як із відра. Страх та й годі. Раптом хтось постукав у міську браму, і старий король пішов відчиняти. За брамою стояла принцеса. Матінко рідна, який вона мала вигляд під дощем та вітром. Вода збігала по її волоссі і по платтю на носки її черевиків і витікала з-під каблуків. А вона казала, що вона справжня принцеса. Ну, ми про це вже самі дізнаємось, подумала стара королева, але нічого не сказала. Вона пішла до опочивальні, скинула з ліжка усю постіль, поклала на дошки горошину, потім узяла дванадцять матрасів і поклала їх на горошину. Тоді ще дванадцять перин із гагачого пуху. Тут мусила принцеса проспати ніч. Вранці її спитали, як вона спала. Ой, дуже погано, мовила принцеса. Я цілісіньку ніч не стулила очей. Хто зна, що було в моєму ліжку. Я лежала на чомусь твердому, і від цього у мене тепер усе тіло в синцях. Просто жах. Тоді всі побачили, що це справжня принцеса, якщо вона навіть крізь дванадцять матрасів і дванадцять пухових перін відчула горошину. Такою ніжною могла бути лише дійсна принцеса. Принц одружився з нею, бо тепер знав напевне, що знайшов справжню принцесу, а горошина потрапила до музею, де лежить і досі, якщо її ніхто не взяв. От така історія була насправді.